КІНОКЛУБ для справжніх кіноманів. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю другий випуск рубрики «Вгадайте, із якого фільму взятий цей кадр». Друзі, але перед тим, як я почну розповідати, нагадую вам, це дуже важливо. Підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, хто чим може. Тому що, якби не наші воїни, то ми б із вами хто там чи б жили, чи б взагалі були б закатовані. Тому це дуже важливо, підтримуйте наших воїнів, захисників, захисниць і так далі. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене, якоюсь копійкою, друзі, тому що я стараюсь для вас постійно. Тепер перейдемо до теми. Друзі, хто не дивився перший випуск, подивіться, тому що зараз я буду казати відповідь. Який же ж кадр взятий із фільму з попереднього випуску. Ви готові? Якщо ви не хочете почути відповідь, подивіться перший випуск, щоб не було спойлеру. Поїхали, друзі. Відповідь така. То був кадр із фільму «Міцний горішок». В коментарях уже написали правильну відповідь одну я бачив, а дехто написав неправильно. <laughs> Ну, то вже як є. «Міцний горішок», друзі. 1988 року випуску фільм. Дуже чудовий фільм. Раджу вам подивитися, хто його не бачив. Я його дивлюся особливо перед новорічними святами. Чомусь так, не знаю чому, но дивлюся. Тепер поїхали, друзі, до другого випуску. Хтось написав в коментарях, що така рубрика сподобалася. Ну і не було таких, що писали, що фу, не потрібно таке випускати. Один підписник написав, що потрібно робити це під час стріму, такі випуски. Але стріми зараз я не буду робити, тому що, по-перше, треба набрати аудиторію більшу. Та й взагалі із цим відключенням світла поки що стріми робити не буду. Наберу аудиторію більшу, можливо, пізніше будуть стріми якісь коротенькі. Побачимо. Приступимо, друзі, до другого випуску. Увага всім на екран. Вгадайте, друзі, із якого фільму взятий цей кадр. Хто реальний поціновувач фільмів, той відразу відгадає. Хто не дуже, то, напевно, буде думати або взагалі не відгадає. Тому дивіться уважно. Так само відповідь я надам у наступному випуску. Підсказка була така невеличка, знаєте, події відбуваються в океані. Така невеличка підсказка. Ну що, не знаєте? Напишете в коментарях і так далі. Я надію, що вам сподобалася рубрика. Поставте вподобаєчку, напишіть коментар і відповідь, якщо ви знаєте, із якого фільму цей кадр. Ось так, друзі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву. Віримо в наші Збройні Сили України. І дай Бог, щоб наші союзники нас підтримували. Дякую, друзі, всім за увагу.